Історичні ребуси, завдання та загадки. До чотирьохсотріччя надання Чернігову права на самоврядування туристично-інформаційний центр провів тематичний квест для юнацтва. Розділившись на дві команди та отримавши завдання, дітлахи досліджували дитинець, архітектурні пам'ятки, а також дізнавалися різноманітні історичні факти, зокрема й про те, якими були перші печатки та прапор нашого міста за часів Магдебурзького права.
Квест, який нараховує десять зупинок. На кожній зупинці вони отримують інтелектуальне завдання, де щось вони мають скласти, зробити, вирізати, зліпити, вгадати, ну, з одного слова написати п'ятнадцять слів. Тобто, знову ж таки, на інтуїцію, на швидку таку реакцію до завдання. Якщо ми, наприклад, говоримо за там Борисоглібський, Спаський собор, зупинки, які будуть натякати на розміщення ратуші, тобто діти мають зрозуміти, де ж вона там знаходилася, бо принаймні свої значення додати.
Над розробленням квесту працювали і студенти Національного університету «Чернігівський колегіум». Розповідають, що понад півмісяця доповнювали та удосконалювали завдання, аби діти максимально поринули в історію та отримали позитивні емоції.
Ми дуже довго підбирали правильні варіанти завдань, тобто ми довго вагалися насчет по поводу вікторини, також загадки у нас були складні спочатку, а потім ми їх змінювали. Вони просто ходять по різним локаціям, вони бачать якісь історичні споруди і завдання різноманітні. Вони навіть не те, що прям відносяться до якоїсь споруди, але вони просто самі для себе, самі по собі такі цікавенькі, такі веселенькі можна.
Цього дня до пригодницької гри долучилися учні та учениці восьмого класу однієї зі шкіл міста. Такий вид дозвілля на канікулах їм до вподоби, кажуть діти, адже вони не лише проводять час з друзями, а й дізнаються більше про рідне місто.
Квест сподобався, він був дуже активний, ми зігрілися, поки бігали. Трохи було тяжко перебігати, але завдання були досить легкі.
Мені дуже сподобалося, ну, бігати там, розгадувати всякі, ну, челенджі, не можна так сказати. Ребуси дуже сподобалися та, ну, відповідати на питання.
Наразі працівники туристично-інформаційного центру готують історичний квест «Відкривай Чернігів», до якого зможуть долучитися не лише дітлахи, а й дорослі.